Майже 750 тонн продуктів гуманітарного рейсу Ріната Ахметова сьогодні відправили до Донецька. Перша колона 17-го рейсу – це початок періоду інтенсивної помочі мирним мешканцям Донбасу по обидві сторони лінії зіткнення. Детальніше Вікторія Чистюхіна.
743 тонни продуктів зранку готові до відправлення у Донецьк. Перша колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова у квітні чекає на виїзд. 39 вантажівок оформлені належним чином. Допомога визнана як гуманітарна наказом Мінсоцполітики і може вирушити у путь. У фурах цукор, борошно, крупи, консерви, олія, згущене молоко. Усе це для мирних жителів Донбасу.
Гуманитарный штаб Рината Ахметова работает исключительно на принципах прозрачности и открытости.
Коли перепустки для перетину лінії зіткнення та декларації на вантаж роздані, водії вирушають до Донецька. Гуманітарний рейс привезе продукти на логістичну базу Донбас-Арени у Донецьку, де з них сформують 41 тисячу наборів для виживання. Їх розподілять по 12 містах окупованої території Донбасу. Тільки у Донецьку щодня харчі отримують більше 2000 нужденних.
У меня сын инвалид первой группы, поэтому, получается, я не работаю. И на мне ребенок 25 лет. Помогает. Спасибо большое.
Спасибо, что помогаете.
Это спасибо Ренату, конечно.
Да, спасибо большое.
Да, большое спасибо.
Вот так что.
У квітні рейс Ахметова надасть Донбасу понад 6 тисяч тонн провіанту. На нього чекають мільйони людей.
Поставки в апреле увеличатся в два раза. Мы планируем доставить в апреле месяце 500 тысяч взрослых продуктовых наборов и порядка 30 тысяч детских продуктовых наборов.
8 колон із продуктами поїдуть до Донецька, 2 до Маріуполя. Таким чином, допомогу Ріната Ахметова продовжать отримувати мирні мешканці понад 40 міст по обидві боки лінії зіткнення. Вікторія Чистюхіна, Поліна Вегера, Євген Лопатніченко, События, канал Україна.